Хто з нас не починав із програм, які просто виводять текст на екран? Знайома історія, правда ж? Так от, сьогодні ми зробимо величезний крок уперед. Перейдемо від цього звичайного тексту до створення свого першого справжнього візуального інтерактивного вікна. Поїхали розбиратись. Просто подивіться на цю різницю. От зліва це класичний командний рядок, усе через текст. Так, це працює, але, погодьтеся, не завжди це зручно. А справа – це саме те, куди ми сьогодні йдемо. Яскравий візуальний світ графічних інтерфейсів. Це світ, де можна клікати, перетягувати, де все інтуїтивно зрозуміло. Ну і який світ виглядає привабливіше? Гаразд, перш ніж ми кинемося писати код, давайте на хвилинку зупинимось і розберемося. А що ж таке, власне, інтерфейс? Бо це, знаєте, така фундаментальна концепція, на якій все сьогодні буде триматися.
Якщо казати зовсім просто, то інтерфейс – це такий собі місток, місток між людиною і програмою. Це, по суті, набір інструментів, який і дозволяє нам спілкуватися з комп'ютером, давати йому якісь команди. І ці містки, вони бувають, по суті, двох основних типів. З одного боку, командний інтерфейс. Це, знаєте, ніби спілкування за допомогою смс-ок. Чітко, по ділу. Дуже потужно, якщо знаєш мову, але не завжди очевидно. А от з іншого боку, графічний інтерфейс. Він набагато дружелюбніший. Тут усе просто. Натискаєш на іконки і одразу бачиш, що відбувається.
Так, але як же нам створити таку красу на Python? На щастя, не треба винаходити колесо. Вже існують спеціальні інструменти, і наш головний інструмент на сьогодні – це модуль під назвою Tkinter. Що ще за модуль, спитаєте ви? Ну, уявіть собі такий ящик з інструментами. Ваша програма на Python – це ніби майстерня, а модуль – це набір спеціальних інструментів, який ви приносите, щоб зробити конкретну роботу. Так от Tkinter – це наш набір для будівництва вікон. Добре, тож перш ніж ми почнемо щось майструвати, нам треба принести цей ящик з інструментами до нашої майстерні. І для цього існує ось цей, можна сказати, магічний рядок from tkinter import fa. Він, по суті, що робить? Він просто відкриває наш ящик і викладає всі інструменти на стіл, щоб вони були під рукою. Гаразд, з теорією, здається, розібралися. Настав час для справжньої магії. Серйозно. Зараз ми з вами створимо щось візуальне, буквально з кількох рядків коду. Тож приготуйтесь побачити, як абстрактний код перетворюється на справжнісіньке вікно прямо на екрані. А от основою будь-якого графічного інтерфейсу є те, що називають формою. В нашому випадку це просто вікно. Можна думати про нього як про чисте полотно, на якому ми вже потім будемо малювати, розміщувати кнопки, написи, поля для введення і так далі. І ось він, увесь рецепт успіху. Лише три рядки, уявляєте? Перший, як ми вже знаємо, імпортує інструменти. Другий, Windows один дорівнює T K, він, власне, і створює сам об'єкт вікна. А третій, main loop, це найцікавіше. Він запускає такий собі нескінченний цикл, який постійно слухає, чи не сталося чогось. Може, мишка клікнула, може, клавішу натиснули. І саме цей рядок не дає вікну просто взяти і закритися. Він робить програму живою та інтерактивною.
І ось результат. Якщо запустити цей код, з'явиться саме це. Так, воно порожнє, але це наше власне вікно, створене з нуля. Це ж перший величезний крок у світ G U I. Неймовірне відчуття, правда? Створити вікно – це, звісно, круто, але, погодьтеся, порожнє вікно виглядає трохи нудно. Давайте додамо йому трохи характеру. Налаштуємо заголовок, розмір і навіть колір. Для цього у нас є кілька основних команд, чи то пак властивостей. Можна змінити заголовок за допомогою title, задати точні розміри через geometry і навіть вирішити, чи можна його розтягувати за допомогою resizable. Ну і, звісно ж, додати трохи кольору. Почнемо з найпростішого. Дамо нашому вікну назву, для цього звертаємось до нього по імені, яке ми йому дали – my underscore window, і викликаємо метод title, а в дужках пишемо текст, який хочемо бачити.
І вуаля! Один рядочок коду, і наш власний заголовок вже на місці. Просто, правда?
Рухаємось далі. Розмір. Хочеться, щоб вікно було конкретних пропорцій? Немає проблем. Для цього є метод geometry. Він приймає рядок у форматі ширина, потім x, потім висота. Давайте зробимо його шістсот на п'ятсот пікселів.
І ось погляньте, вікно миттєво змінює розмір. Все чітко за нашими параметрами, ми повністю все контролюємо.
Ну а тепер найцікавіше – зробимо його трохи яскравішим. Для зміни кольору синтаксис трішечки інший. Тут ми використовуємо квадратні дужки, ніби звертаємось до властивості і просто присвоюємо їй назву кольору. Наприклад, light blue – світло-блакитний. І тільки подивіться на це. Всього кілька простих команд, і наше сіре порожнє вікно перетворилося на щось унікальне. Тепер у нього є власний заголовок, чіткі розміри і приємний фон. Це вже схоже на основу для справжньої програми, чи не так? І знаєте, що найкрутіше? Ми не обмежені якимось п'ятьма базовими кольорами. Палітра величезна. Tkinter розуміє сотні назв кольорів англійською. Тож не бійтеся експериментувати, шукати свій ідеальний відтінок. Це ж весело. Ми щойно пройшли справді неймовірний шлях від простої ідеї до створення власного налаштуваного вікна. Давайте швиденько підсумуємо, які нові суперсили з'явились у нашому арсеналі, і подумаємо, куди це нас може завести.
Отже, що тепер уміємо? Ми знаємо, як підключити інструменти з Tkinter. Ми можемо з нуля створити вікно. І що найголовніше, ми вміємо надати йому індивідуальності, змінити назву, розмір, колір. Це той самий фундамент, на якому будується абсолютно все у світі графічних інтерфейсів.
І це підводить нас до найважливішого питання. Полотно створене, сцена готова. А що ж на ній з'явиться? Може, калькулятор чи маленька гра? Або програма для нотаток? Тепер можливості справді безмежні.